Підходьте до своїх. Все хорошо. Вы издеваетесь, вы снимаете вдвоем одно и то же самое.
Зі звільненням хлопців. Вітаю вас. Вітаю, друзі. З поверненням додому вас. Вітаю вас. Вітаю. Дуже радий вас бачити в Києві. Вітаю. Вітаю вас. І вас я вітаю. Прошу сідати. І до імплементації мирного плану. Ще двадцять сьомого червня, що переговори про імплементацію втілення це не є ознакою, на жаль, розповсюджена терористичних організацій з полону вдалося повернути додому живих. Я не наголошую, що ми будемо продовжувати цю роботу. І ми ні в якому разі не маємо припинити цю боротьбу по звільненню цих наших. Цивільні люди в цьому не винні. І саме тому ми сьогодні приготували гуманітарний вантажівок, які мають довести продукти на сході України. І ми розуміємо, що перемога не Луганськ окремо. Точили позицію. Ми поставили умови таким чином, що наші хлопці ласкаво просимо додому. Спасибі. З боку України більше не буде. Ми не допустимо, щоб в односторонньому порядку Україна і знову починають з нами торгуватися. Ми не підемо на ці торги. Ми зробимо двосторонньо. Поставте верифікацію, моніторинг, поставте технічні консультації по запровадженню мирного плану без звільнення всіх заручників. Сьогодні.